Доброго ранку, дітки! На вулиці вже осінь. Листя червоніють, становляться помаранчевими, жовтими і поступово опадають з дерев, утворюючи яскравий, барвистий килимок. Сьогодні я вам пропоную зробити такий килимок, такий листопад нетрадиційним цікавим методом. Для цього нам знадобляться трафарети і декілька інгредієнтів для приготування суміші, для того, щоб зробити такі листочки. Ось такі трафарети вам допоможуть зробити батьки. Це можуть бути будь-які листочки, вирізані в картоні на одному великому аркуші чи на окремих. На білий аркуш паперу трафарет треба закріпити. Закріплювати його можна за допомогою скріпочки чи ось такого зажиму, який називається біндер. На одній стороні ми спробуємо набризк за допомогою зубної щітки, а на іншій стороні ми спробуємо приготувати цікаву пасту і зробити об'ємні листочки. А як же приготувати цю пасту? Уважно слухайте, а я вам розкажу, які інгредієнти для неї знадобляться та як саме її зробити. Ну що ж, готові? Тоді уважно слухайте. На допомогу вам ще буде схема. Вам знадобиться для текстурної пасти сода харчова. Пасту робіть тільки за допомогою дорослих. Її знадобиться небагато, пару ложок. Десь приблизно така ж кількість клею ПВА.
Консистенція у нас повинна вийти, як в сметанки. Спробуємо трішечки перемішати. Тепер гарно перемішуємо соду разом з клеєм, щоб вийшла консистенція сметани. І додаємо сюди фарбу або жовто-гарячу, жовту чи червону, таких кольорів, яких буває осіннє листя. Я візьму ось таку жовто-гарячу, або, можна сказати, світло-помаранчеву. Додам і розмішаю. Ось така паста у нас вийшла. Можна зробити червону чи жовтеньку. Тепер беремо трафарет та стеку, або ложку, або якусь лопаточку, на яку ми будемо набирати нашу текстурну пасту і накладати на прорізи в трафареті. Ось так набираємо, вона повинна бути не рідка і не густа, ось така, як сметанка. І давайте на ось цій частинці, наприклад, на ось цьому кленовому листочку будемо її наносити. На кленовий листочок і розподіляємо, вирівнюємо. Також ми можемо зробити на великому листочці, тоді нам знадобиться більша кількість пасти. І на нижньому маленькому. Коли зверху поклали пасту, треба її розподілити там, де просвічується папір в трафареті.
Поки трафарет знімати не будемо, а спробуємо ще один спосіб. Для другого способу вам знадобиться зубна щітка, гуашева фарба і ємність для того, щоб розвести фарбу. Коли ми трішечки розвели фарбу, додали в неї водички, ми беремо зубну щіточку і макаємо її в розведену фарбу щетинкою. Приготуйте собі серветочки, бо трішки можуть у вас забруднитися ручки. Але це не страшного, цього не слід боятися. Цей метод називається набризг. Його треба робити обережно. Держимо щіточку кулачку, великий пальчик відставляємо і проводимо по ворсу так, щоб бризги утворювалися на просвітах в трафареті. У вас, звичайно, може стікати водичка, тому слід підстелити клейоночку та не забруднити одежу або вдягти щось, що не шкода. І кленовий листочок. Так, зараз я покладу. Також ви можете додати на пензлика до червоної фарби, наприклад, ще жовтої. Кольори у вас змішаються і вийде ще гарніше. Набризги попали навіть на текстурну пасту, будуть чудові листочки. Незвичайні. Коли я піднімаю трафарет та нашу роботу, техніка набризгу така, що воно буде стікати. Тому я завершую роботу в положенні на столі.
Так, візьміть серветочку, витріть ручки. Ох, і ручки в мене. Але це не страшно. Не бійтеся забруднити свої руки, бо їх завжди можна відмити. А процес творчості дуже цікавий. Ну, поки це виглядає так. А зараз ми подивимося і піднімемо наші трафарети. Подивіться, ось я вже зняла трафарети. Цікаво, що ж у нас вийшло? Зараз я вам покажу. А вийшов у нас ось такий листопад. Тут листочки виглядають так цікаво, як в крапочку. Бо це були набрузги, пам'ятаєте, червоною фарбою ми бризгали зубною щіткою. А ці листочки, вони об'ємні. Коли робота висохне, вони будуть такої, затвердіється маса, і вони будуть дуже-дуже добре, гарно виглядати. Ось така цікава робота на нас чекає. А тепер давайте розімнемо пальчики та підготуємо їх до такої дуже цікавої роботи.
Наші пальчики стомились, бо багато працювали. Ми в замок їх всіх закриєм, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкрили, кожен пальчик привітали. Плеснемо тепер щосили, ось як весело пограли. Час прийшов вже до роботи, пальчиком слід працювати. Дбайте ви про їх турботу, гратися не забувайте.
Дітки, ви молодці! Я впевнена, що у вас вийшло дуже гарно. Чекаю на ваші фото робіт. До наступних зустрічей, до побачення!